До вашої уваги фабрика Redfort, модель Стиль 4К. Зовнішня накладка у нас має колір антрацит, таке фрезерування геометричне. Маємо чорну фурнітуру, 3 петлі. Так. Ця моделька має 4К, вона називається, 4 контури ущільнювача, 3 контури ми маємо на полотні, що дозволяє максимально збільшити показники шумоізоляції, запахи і все останнє. Маємо фурнітуру Сікюрема Італія, Матура Італія. Також маємо ночну задвіжку, ось такого плану. Тут ми маємо білий матовий колір, ось також різьблення, чорна фурнітура. В цій модельці ми маємо нержавіючий поріг і два кольори рама, плюс терморозрив. Ці двері виконуються в двох розмірах: 96, 86 по ширині, по висоті 2,050. Товщина металу, до речі, 1,8-2, що має достатні властивості для такої важкої і максимально класної дверки.